Бойові зіткнення на лінії фронту тривають. На Донеччині ворожа піхота дедалі частіше використовує мотоцикли та багі. Це дозволяє противнику швидше пересуватися і легше ухилятися від дронів. І відбивати такі штурми складно, кажуть наші захисники. Секретом успіху відбиття противника поділився боєць за позивним «Бро» батальйону «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Про застосування дронів на передовій – наступний репортаж.
На цих кадрах окупанти заїжджають на бойові позиції на мотоциклах і багі. Це відносно нова, але вже поширена тактика ворога, кажуть наші захисники. У такий спосіб противник намагається виграти у швидкості та маневреності, спантеличити дронарів та збільшити витрати зброї.
Коли заїжджає тридцять чоловік чи двадцять на одні коробочки, ми одну коробочку знищили і зразу накрили там тридцять чоловік, тобто там хто успів дорозбігтися, дорозібрали все. А коли вони по одному, по двоє заїжджають на мотоциклах, відповідно, і їдуть прям колонами такими, ну не колонами, буває п'ять-шість одночасно мотоциклів, розбігаються, тобто ти за один вильот ти можеш там знищити одну техніку, да? А поки інший перезарядиться, ці вже порозбігались по посадках. Це вони, ну, смикалка ворога, вони використовують це, це як пріоритет.
Як зупиняти ворожі штурми, ділиться боєць батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, яка нині працює на Донеччині.
Фінансування, я так розумію, з цим не проблема, бо мотоцикли це не перероблені, не якісь там старенькі з гаражів крадені, а це нові мотоцикли з магазинів, китайські, да, дешеві ці ендуро.
У довоєнний час чоловік був юристом. Після початку повномасштабного вторгнення пішов у зе ес у.
Але вони ефективні, вони на них заїжджають і нам доводиться їх потім знищувати.
Керував нічними безпілотниками «Вампір». Тепер працює переважно з еф пі ві-дронами.
Ти кожен дрон там індивідуально фактично сам під себе готуєш, прошиваєш, налаштовуєш, щоб він полетів, там куча роботи предпольотної. Безпосередньо сам літаєш, то днем, е, ну, ти все бачиш там, як кажуть, як, ну, від первого лиця. Тобто, коли ти налітаєш на ворога, на якусь техніку, все ти бачиш оці, ну, коли відео е, нормальне, не сипеться, перешкод немає, то ти там останні його взгляди даже бачиш, і це, ну, кайфово.
У ворога нині перевага і за кількістю техніки, і за чисельністю солдатів, не приховує наш співрозмовник. За таких умов утримувати позиції можна тільки ефективною роботою дронарів.
Один із крайніх штурмів, який я був на позиції, а, жодний ворожий а, десант, тоді їх там висадилося на нашому напрямку, заїжджало, виїжджало, там десь я нарахував чоловік п'ятдесят-шістдесят, ми їх всіх п'ятдесят-шістдесят зачистили, жодного пострілу наша піхота іменно з стрілкотні не було. Тобто ми не дали їм просто дойти до нашої піхоти. Піхота навіть не, не, не достала свої автомати.
Військовий каже, кадри, які ми бачимо у стрічках новин, як вибухає ворожа техніка, як бійці знищують ворожі штаби та склади боєприпасів, насправді результат ретельного планування і якісної роботи зазвичай кількох екіпажів дронарів. А якщо ударних комплектів забракло, деякі завдання можуть так і залишитися невиконаними.
На жаль, ну, еф пі ві «Камікадзе» є пріоритети Що ми маневреніші, але є мінуса порівняно з нічними бортами, що ми не таку велику масу вибухівки несемо. Це кіло півтора, і кіло півтора, ну, не розбирає техніку. Навіть це якщо кумулятивний снаряд, то там це з одного, з другого потрібно її донищувати. Ти розумієш, що в тебе на позиції їх там якщо двадцять-тридцять, то ти якісь непріоритетні цілі стараєшся не, не вилітати. Якщо вже є там на позиції там тридцять-сорок, ти розумієш, що там десять дронів якихось можна використати для, ну, розкопати якусь норку з пілотами, чи з піхотою, чи знищити якусь а, засоби ворога.
Боєць Бро наголошує, ефективність роботи української армії напряму залежить від кількості та якості техніки й дронів, а їх на фронті завжди потребують. Вероніка Ведмецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.